VBET Ukraine. Разом сильніші.
Як погода на одному з останніх виїзних матчів? На море не хочеться через таку погодку? В Одесу на моречко.
Хороша погода, футбол. Нормальна погода. Хто сказав, що погана погода?
Топ? Ну, я ж кажу, така класна.
Сонечко світить. Посміхатись треба.
Ти посміхаєшся часто?
Так.
Навіть в дощ.
Навіть дощ.
Як там твої рідні?
Все добре.
Вдома?
Все добре, зараз буду включати футбол 15:30.
Mas eu não botei pra despachar, coloquei comigo pra levar comigo, irmão. Não é isso. Aí eu fiquei mais.
Мої вітання всім з Ковалівки, куди ми сьогодні прибули, аби позмагатися за три залікові пункти з Колосом. Ми в очікуванні крутого протистояння, справжньої боротьби, яка буде точитися на футбольному полі. Тож вже за лічені хвилини за моєю спиною ось тут з'являться футболки наших гравців, і вони поступово будуть виходити на передматчеву розминку.
Не збавляючи швидкість, набрали, набрали і тримаємо. Різкий перехід. Добре.
Мирошниченко. Номер 47, номер 8 Амвросій Чачуа. Кокоденяк, арбітр ВАР Олександр Омельченко.
Дякую, друзі! Слава Україні! Дякую! Виконує головний сержант. Шановні друзі, після звільнення його рідного Слов'янська.
Чесно кажучи, я підійшов до арбітра, спитав, що він взагалі дивиться, бо я не зрозумів, бо в моменті я навіть не бачив цього. Кажу, ти хоч не в наші ворота дивишся? Він каже, ні, я дивлюсь на вилучення і все. Я якось забув про цей епізод, ми зайшли в роздягальню, почались робочі моменти, поспілкувалися стосовно кутового, бо всі ж думали, що ми будемо кутовий виконувати, і потім, я просто сам здивувався, бо ніхто навіть не думав за це. Я ж кажу, сугубо робочі моменти були в роздягальні, і ніхто не казав за це.
Тож, хто придбав програмки на цей поєдинок, дочекаємося перерви і буде розіграш призів. Ну а тепер давайте підтримаємо.
Ми провели так хорошу гру проти Шахтаря, але як мінімум могли більше вижати з тієї гри, бо завжди хочеться перемагати, тим паче при своїх уболівальниках. Ми всі професіонали, всі вже відходять. Правильно Владислав Вікторович казав, що потрібно одразу перемикатися, бо наступає новий тренувальний тиждень, потрібно готуватися до нового суперника. Якщо там ходити, радіти, так діло не буде. І я думаю, що не було з цим проблем. Кожен забув вже про ту гру з Шахтарем, всі налаштовувалися на Колос. Але ж я кажу, сьогодні такий результат, потрібно просто дивитися, аналізувати, розбирати і виправляти свої помилки.